Пане Сергію, якщо говорити про ту роботу, той обсяг, який нам треба буде виконати, і той обсяг, який ми вже виконуємо, то скільки загалом об'єктів інфраструктури, саме енергетичної по Україні, було зруйновано вщент, чи є такі, скільки пошкоджено і як зараз тривають роботи з відновлення? Скільки взагалі всього нам вдалося вже відновити станом на середину травня?
Ну, якщо говорити в абсолютних цифрах, да, якщо ми беремо тільки нашого національного оператора компанію «Укренерго», 23 підстанції, великі підстанції були або зруйновані десь там частково, або повністю, завдяки тому, що «Укренерго» мало там на початок зими в резерві запасні частини, які там протягом останніх 5 років накопичували. А чому накопичували? Тому що робили ремонтні роботи і залишались там старі ті трансформатори, які були на складах в «Укренерго». І завдяки цьому нам вдалося і нашим енергетикам дуже швидко після прильотів відновлюватись і відновлюватись. Ми бачили, коли прилітали дрони, вони максимально влучно потрапляли саме якраз в підстанції «Укренерго» і потрапляли саме в трансформатори великої потужності. І завдяки тому, що були резервні ці трансформатори, вдавалося нам їх швидко замінити. На сьогоднішній день таких резервів уже, на жаль, немає. І навіть при наявності ресурсу фінансового придбати швидко десь на світовому ринку ці трансформатори надскладно, тому що це той товар, який, в принципі, не виходить з ладу, і потреби заводів-виробників немає в тому, щоб їх на склад робити. Зазвичай там замовник сплачує 100% вартість за цей трансформатор, замовляє і протягом року чекає на його виготовлення. І потім вже постачається той чи інший товар замовнику. Да? І сьогодні у нас цих резервів немає, на жаль. І навіть наші партнери, якщо б вони і хотіли б нам допомогти фізично цими трансформаторами, десь там, в деяких країнах щось схоже було, вони передають, але це точно не той об'єм, який нам потрібен. Якщо взяти тільки «Укренерго», компанію «Укренерго», їм потрібно на сьогодні більше мільярда доларів для того, аби на відновлення тільки підстанції «Укренерго». Беремо нашу компанію «Укргідроенерго», більше 40 мільярдів гривень потрібно на відновлення після влучань в компанію «Укргідроенерго». Да? І по кожній компанії такі цифри, ну, вони глядачам нічого не скажуть, але це цифри в мільярдах, в доларах і в гривнях. Це одне питання. Друге питання, що підстанції не будуються так швидко. В мирний час На проектування потрібен фактично рік, і на замовлення, там, на проведення тендерів, на визначення переможця. Зазвичай проходять процедури, тому що інший учасник може подати до антимонопольного комітету, тому що мають відбуватись все прозоро. Якщо це буде за кошти часткової донорів, ми маємо, ну, так само проводити все згідно чинного законодавства. І насправді енергосистема України, ну, слава Богу, що ми пережили цю зиму надскладну, да, і завдяки там героїчним вчинкам наших енергетиків, наших військових, і так склалися обставини, і погодні умови нам дали можливість пережити цю зиму. Да. Ми розуміємо, що енергосистема, вона наскільки постраждала, що на її відновлення потрібні і роки, і потрібні ну, мільярди доларів великі.